Еклезіястова, 9 розділ. Отож бо все це я до серця свого взяв, і бачило серце моє все оце, що праведні й мудрі та їхні учинки у Божій руці. Так само любов чи ненависть, людина не знає нічого, що є перед нею. Однакове всім випадає, праведному і безбожному, доброму і чистому та нечистому, і тому, хто жертву приносить, і тому, хто жертви не приносить. Як доброму, так і грішникому, тому і клянеться, як і тому, хто клятви боїться. Оце зле у всім, що під сонцем тим діється, що однакове всім випадає, і серце людських синів повне зла, і за життя їхнього безумства в їхньому серці, а потому до мертвих відходять. Хто знаходиться поміж живих, той має надію, бо краще собаці живому, ніж левові мертвому. Бо знають живі, що помруть, а померлі нічого не знають, і заплати немає вже їм, бо забута і пам'ять про них. І їхнє кохання, і їхні ненависть та заздрощі їхні загинули вже, і нема вже їм частки навіки ні в чому, що під сонцем тим діється. Тож іди іж із радістю хліб свій, та з серцем веселим вино своє пий, коли Бог уподобав собі твої вчинки. Нехай кожного часу одежа твоя буде біла, і нехай на твоїй голові не бракує оливи. Заживай життя з жінкою, яку ти кохаєш, по всі дні марноти своєї, що Бог дав для тебе під сонцем, на всі дні марноти твоєї. Бо оце твоя доля в житті та в твоєму труді, що під сонцем ним трудишся ти. Все, що в силі чинити рука твоя, те є роби, бо немає в Шеолі, куди ти йдеш, ні роботи, ні роздуму, ані знання, ані мудрості. Знову я бачив під сонцем, що біг не у скорих, і бій не в хоробрих, а хліб не в премудрих, і не в розуманих багатство, ані ласка у знавців, а від часу й нагоди залежні вони. Бо часу свого людина не знає, мов риби, половлені в пагубну сітку, і мов птахи захоплені в сільце. Так хапають людські сини за час лиха, коли вони нагло спадає на них. Також оцю мудрість я бачив під сонцем, і велика для мене здавалась вона. Було мале місто, і було в ньому мало людей. І раз прийшов цар великий до нього, і його оточив, і побудував проти нього велику облогу. Але в ньому знайшлася людина убога та мудра, і вона врятувала те місто своєю премудрістю. Та пізніше ніхто не згадав про цю вбогу людину. І я говорив, краще мудрість за силу, однако погорджується мудрість бідного, і не слухають його слів. Слова мудрих почуті в спокої кращі від крику володаря поміж безглуздими. Мудрість краща від зброї військової, але один грішник погубить багато добра.